Так, сіяв пшеницю місяць назад мотоблочною сівалкою з мотоблоком. Семирядна сівалка, захват метр двадцять. Ширина між рядками міжряддя двадцять сантиметрів. І сто зернин десь на метр виходить. Чого двадцять сантиметрів, бо сівалка метр двадцять. І якщо порівну на всі лапи розкинуть, виходить по двадцять сантиметрів. Через що по двадцять сантиметрів міжряддя. Прошлий рік сіяв таким самим методом через двадцять сантиметрів міжряддя, то урожай получився непоганий. Це ось сусідський город. Тут по п'ятнадцять сантиметрів міжряддя. Ну, порівнять так. Отакі сходи. Правда, дощі йшли місяць пошти весь, то але ж сходи непогані, я думаю, щось буде. Хто посіяв, той щось збере. Сівалка сіє непогано. Другий рік оце я нею сію, то нормально посіє непогано. Це фацелія посходила. Падалішня для бджіл сіяв. Так, оце такі сходи. Ну, як буде молотить, воно покаже, чи воно хорошо, чи погано. Ну, я ж кажу, прошлий рік то урожай був непоганий. Таким методом був експеримент прошлий рік. А цей рік вже як буде молотить, подивимося, що воно вийде. Да, ну хто ж посіяв, то щось буде. Так, зробив таку міні-колісницю, як у римлян було, тільки в римлян, римлян коні тягали, а тут буде мотоблок тягати. За сівалкою хочу прицепити її. Можна за боронами. Борони за боронами, щоб не йти за мотоблоком. А стать на ногами, за руля держаться, за роги. І гей. Така міні-колісниця. Зараз причеплю до сівалки, попробую, як вона там буде кріпитися.
Так, зробив таку колісницю до сівалки мотоблочної, щоб не ходить за ним, як сіять, а стать ногами, і хай мотоблок тягне. Я думаю, мотоблок десять кінських сил потягне, але що він трохи легкуватий, то треба загружати буде передок хорошо. О, противага в мене там є така. І загружати, щоб він був важчий, тоді він буде тягнути по ріллі. А якщо і це не допоможе, то ставить ґрунтозацепи. І гей, можна сіяти стоячи. Колісниця така, як у римлян, я вже говорив, наподобі, тільки маленька. О. Буде кріпитися вона ще до мотоблока доріг, щоб на поворотах піднімати і розвертатися можна було. Отак, так. Піднімається вона. Покажу як. Отак. Рухається. І на сторони рухається. Завдяки отакому кріпленню, що я зробив, ось одне і друге. Там сантиметр зазор між рамою, а тут нуль цілих п'ять десятих сантиметра. І з цієї, і з тієї сторони так само. Так приблизно кріпиться, як борони до сцепки в тракторі. О, що може балансувати і вперед, і назад, і на сторони. Ця колісниця буде балансувати по ґрунту. Ну, це така колісниця. Побачимо, як вона себе покаже, тоді, коли вже по весні зніму відео і покажу, як вона працює. Може, буде кому цікаво. Таке. Так що полегшить собі роботу, не ходить за сівалкою, а ставати і їхати, стоячи, правда. Ну, це така колісниця.